Блін. Нуль. Знов розрядився. А як це буде англійською? Для цього у нас є кілька фраз. Перша із них це є ran out of battery.
It's run out of battery.
I'll never run out of battery again.
Тобто my phone ran out of battery. Про фразу run out of, що означає закінчуватись, я розповідала у іншому пості. І, відповідно, вона застосовується і тут, причому дуже поширено. Тобто ran out of battery. Oh, my phone ran out of battery. What a sad moment, right? Або oh snap, my phone ran out of battery. I need to charge it. Тобто, мій телефон розрядився і мені потрібно його зарядити. Наступна фраза, яку ми можемо вжити, це my phone died.
Sorry, my phone died.
Shit, my phone died.
Тобто мій телефон вмер. Просто-просто. My phone died. Мій телефон вмер. Easy, easy. Три слова буквально, і ми вже знаємо, про що йде мова. Дуже подібна до неї фраза це є my phone is dead.
Guys, my message got deleted and now my phone is dead.
Тобто my phone died and my phone is dead. Тобто мій телефон або вмер, або він мертвий. Мій телефон мертвий, my phone is dead. І мій телефон умер, my phone died. Easy. Ну і остання найпоширеніша фраза, яку ми можемо вжити тут, це є my phone is out of power. Знову ж таки, мій телефон розрядився, він не має ні сил, ні вже нічого іншого, щоб жити, щоб існувати, і нам потрібно його зарядити. My phone is out of power. Ось і все.